Сьогодні був захід, який допомагає соціальним працівникам відновлюватись, стабілізація, відновлювання себе, надання ресурсу. Ми з задоволенням відпрацювали 2 дні. Цікаво було дивитися, коли вони приходили, такі як їжачки, а коли вже йшли з тренінгу, це були внутрішні діти відкривалися, вони були з посмішкою.
Чотири групи такої підтримки, на яких ми розглянули інструменти самодопомоги, і фахівці отримали практичні навички і практичні вправи, як себе стабілізувати, як покращити свій психоемоційний стан. Групові зустрічі офлайн, вони дуже є ресурсними, особливо для суб'єктів соціальної роботи, оскільки надалі вони йдуть працювати з сім'ями, сім'ями з дітьми. Такі зустрічі підвищують потенціал громади в надання соціальних послуг, дають розуміння фахівцям, що вони є важливими, їхні потреби є важливими.